Доброго дня! Приготуйте пенали з цифрами і знаками і починаємо. Спочатку уважно подивіться на цифровий рядочок і з'ясуйте, що невірно. В режимі паузи перегляньте і викладіть цифру, яку я пропустила або поклала зайвою. Друга вправа. Так само перевірте, чи вірно стоять цифри одна за одною. Якщо ні, виправте, добавте або приберіть зайву. Тепер приготуйте знаки більше, менше і дорівнює. І починаємо порівнювати пари цифр. Починаємо зверху вниз. Порівнюємо п'ять і шість, два і два, чотири і п'ять. Поставте правильний знак між цими цифрами. Далі інші пари три і п'ять, шість і п'ять, два і один. Ну а тепер час вирішення прикладів. Спочатку проговоріть, а потім порахуйте і викладіть певну правильну цифру. Наприклад, три додати чотири дорівнює семи. Приклади на віднімання від більшого менше. Так само, як і з додаванням. Приклад п'ять мінус один дорівнює шести. Знов на додавання. Молодці. Тепер роздивіться уважно таблицю. Вимкніть ваш телефон або комп'ютер. Запам'ятайте, як ідуть цифри за порядком. А тепер покажіть цифру, яка більша на один, ніж два, і менша на один за чотири.
Цифру сусідку п'ятірки і сімки. І цифру, яка більша за чотири і менша за шість. Молодці! І останнє завдання на ваше мислення. Подивіться уважно на ці види транспорту і поясніть, чи зайва тут собача упряжка і верблюд. Якщо ні, то поясніть свою думку, чому ви так думаєте.